Порадь крапельну стрічку для саду.
А, ось найкращий варіант, друзі, довговічний варіант. Це біла крапельна стрічка Атейп, новинка, яка до нас приїхала. У нас їх всього по п'ятсот кілометрів, але я думаю, на всіх вистачить. Е, ві- вісім міл крок десять, вісім міл крок двадцять, надміцна, з захистом від перегрівання, від е, шкідників. І коштує кілометр дві тисячі двісті сорок дев'ять, якщо двадцятка, і кілометр, якщо десятка, дві тисячі п'ятсот.
Почекай, вона що, біла?
Вона біла, дивіться, друзі, вона біла ззовні, а такі полоски є, щоб було зручно вкладати, і чорна зсередини, бачите, чорна. Це для того, щоб якраз не заводилася ніяка там зелень всередині, нічого воно не цвіте, нічого, як то кажуть, стільки пахне.
А для чого біла?
А для чого біла, друзі? Щоб, по-перше, зменшити температуру. Уже проводили тести, і ми тут на місці проводили тести. Просто беріть таку капельну ленту, покладіть її на сонце, на вулиці шпарить. До чорної неможливо доторкнутися, температура плюс сімдесят, а то і більше. До білої температура двадцять-двадцять п'ять градусів. Це перше, вода не перегрівається, вода всередині не зацвітає. По-друге, коли капає вода, в цьому місці образується такий нальот. І якраз через те, що понижена температура, нальот значно менше образується і менше засоряється. Ну і відлякує шкідників, так само не пропалюється від сонця. Дуже багато переваг у білої.